Їхня дипломна робота – це подарунок для рідного навчального закладу. Студентки Коломийського педагогічного коледжу відновили стінопис, який роками прикрашав один із зовнішніх мурів закладу. Координував роботу заслужений художник України, викладач педколеджу Мирослав Ясінський.
У дворі педагогічного коледжу стало яскравіше. Все завдяки трьом студенткам, які в межах дипломного проєкту вирішили відновити стінопис. Як проходила ця творча робота, розповів керівник проєкту Мирослав Ясінський.
Складне завдання було, тому що так звана реставрація, попередня робота, яка була перед тим, величезні тріщини, кольорова гама, все поблікло, треба було все відновити. Ну, дівчата справилися. Я переживали, тому що часу було обмаль, неповних 2 тижні на виконання дипломної роботи. Я намагався їм розказати все, що з свого досвіду, тому робота вдалася спільна.
Самі студентки охоче діляться враженнями від роботи і додають, відновлювати пам'ятки культури так само важливо, як і створювати їх.
Лиця не було, і тут була ціла лінія із білого.
Так, ми зафарбували ось цю частину, ось тут була полоска.
Нашим завданням було відновити всі втрачені елементи та поновити кольори, які ви можете наразі спостерігати. Ми брали загальними площинами для початку, а потім промальовували малі деталі. Також ми додали також від себе трошечки деяких елементів, щоб у роботі була родзинка. Ми вважаємо, що необхідно не тільки створювати пам'ятки культури, а також вміти їх зберігати.
Більше про стінопис та його історію розповідає завідувачка відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного коледжу Юлія Венц.
Цей розпис уособлює у собі освіту. На цьому розписі зображені три основні елементи. Перший, центральний, це Ісус Христос, який є нашим вчителем. Дві інші займають це собор і Коломийська гімназія Грушевського. Адже всі разом вони символізують освіту, крок в майбутнє, наша молодь, тих, хто веде нас вперед, наших викладачів, наших студентів.
Тепер оновлений стінопис щодня зустрічатиме студентів та викладачів, додаючи настрою і натхнення. А для його авторок це не просто дипломна робота, а щось значно більше – свого роду подарунок і вдячність рідному коледжу.